Скільки військових самовільно залишили частини на Херсонщині і у Запорізькій області, і потім повернулися до служби?
Якийсь відсоток залишає військову частину ще на етапі проходження так званого Б З В П, тобто базової загальновійськової підготовки.
З чим пов'язані такі випадки?
Причина для кожного є індивідуальною. Втомився від ведення бойових дій, втомився від життя такого. Бусифікували його там десь на вулиці, він не хотів воювати, йшов за хлібом, спіймали його Т Ц К.
Як вирішити проблему С З Ч в українській армії? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. шістдесят шість військовослужбовців із Херсонщини, які самовільно залишили частини, повернулися на службу. Про це у грудні повідомила Херсонська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Заступник керівника відомства Кирило Профатіло на брифінгу розповів, що всього на теперішній час скерували до суду сто два клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності військових, які самовільно залишили частини. За словами прокурора, проблема самовільного залишення частин зараз розповсюджена у війську, в тому числі і на Херсонщині. Таких військових активно розшукують, каже Профатіло.
З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України, введенням воєнного стану та проведенням загальної мобілізації суттєво збільшилась кількість вчинених військовослужбовцями кримінальних правопорушень, пов'язаних із самовільним залишенням військової частини, місця служби, а також дезертирство. Законодавством передбачено лише реальне покарання у виді позбавлення волі на строк не менше п'яти років військовослужбовцям, які самовільно залишили військову частину, місце служби, а також вчинили дезертирство.
Прокурор зазначив, що за змінами, які нещодавно внесені до законодавства, військовий, що вперше самовільно залишив частину, має повернутися на службу до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Їм необхідно прибути до відповідних військових частин та заявити про намір повернутися та продовжити проходження військової служби. Крім того, вказані військовослужбовці мають проінформувати відповідні спеціалізовані прокуратури у сфері оборони, територіальне управління Д Б Р, органи національної поліції або територіальне управління військової служби правопорядку. За таких умов їм поновлять і грошове, і соціальне забезпечення. Якщо військовослужбовець не повернеться добровільно, то його можуть позбавити волі на термін не менше, ніж п'ять років, додав заступник керівника Херсонської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Начальник відділу інформаційної політики та комунікацій цього відомства Едуард Плешко розповів новинам Приазов'я, що прокуратура отримує інформацію про випадки С З Ч від військових частин, які розміщені на території регіону.
Цифри щодо кількості осіб, які самовольно залишили військові частини з різних причин, для саме Херсонської спеціалізованої прокуратури визначаються саме ситуацією, яка має місце у військових частинах, які безпосередньо обслуговуються, якщо можна так виразити, цією прокуратурою. Тобто це дані, які наводяться по військовим частинам, у яких Херсонська спеціалізована прокуратура у сфері оборони здійснює нагляд, процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, які зареєстровані саме у цих військових частинах. Військові частини можуть прибути на лінію бойового зіткнення з різних куточків нашої країни, але вони знаходяться саме на, на, на тій території, за яку відповідає Херсонська спеціалізована прокуратура.
Причини, які підштовхують військових до самовільного залишення частин на Херсонщині, можуть бути дуже різними, зазначив начальник відділу комунікацій.
Щоб проаналізувати їх, треба, треба поспілкуватися, мабуть, з кожним, з кожною особою, яка скоїла відповідне правопорушення. У деяких це, це глибоко, ну, індивідуальні причини, у деяких невдоволення організації служби, яке було, деякі були просто морально, психологічно не готові до тих умов, в яких доводиться проходити військову службу. Ну, а деякі в силу свого характеру навіть виявляли недисциплінованість.
Випадки повернення після першого самовільного залишення частини наразі не поодинокі, додав Едуард Плешко.
Це дійсно системна справа. Таке повернення має розповсюджений характер, і багато осіб, які розуміють наслідки, які їх можуть очікувати у майбутньому, вони все ж вибирають чесне виконання обов'язків.
Про випадки самовільного залишення частин у Запорізькій області розповіли у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. Всього у цьому регіоні станом на початок грудня звільнили від кримінальної відповідальності тисячу сто чотирнадцять військових, з них триста сімдесят два у Запорізькій області. Начальник управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону Павло Юхимович під час брифінгу зазначив, що військові вдаються до С З Ч або дезертирства з різних причин. Законодавство наразі вдосконалили і повернутися до служби можливо.
З двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року набрав чинності закон України номер сорок вісімдесят сім про внесення змін до глави дванадцятої Прикінцевих положень Закону України про військовий обов'язок і військову службу, яким передбачено надання можливості військовослужбовцям, що залишили вперше місце служби, повернутися до виконання обов'язків із повним відновленням соціальних гарантій, без покарань.
Військовий оглядач Денис Попович розповів новинам Приазов'я, що самовільне залишення частини – це правопорушення, на яке може впливати низка факторів.
Починаючи, як ви кажете, із характеру ведення бойових дій, теж е, таке може бути. Командир Або він щось робить не те, на думку цієї людини, котра пішла в СЗЧ, або він не робить взагалі нічого, або він робить неправильно, або він робить щось таке, що не сподобалося цій конкретній людині. Все, що завгодно, дуже багато причин. Почув якусь е, звістку з дому, хтось, значить, захворів, не дай Боже, помер, дівчина покинула, е, дружина зрадила, е, неможливо в законний спосіб е, отримати відпустку, пішов у СЗЧ. Вирішив погуляти, втомився від ведення бойових дій, втомився від життя такого, так, захотів відпустку, бусифікували його там десь на вулиці, він не хотів воювати, йшов за хлібом, спіймали його Т Ц К, він не планував, через день він опинився в цих, у підготовчому таборі, пішов на фронт, він там не хоче воювати. Тобто, ну, будь-яка причина може бути, навіть така, що ми зараз не перерахували.
Кількість випадків самовільного залишення частин зазвичай не залежить від регіону, де проходять службу військові, каже аналітик.
У прямої залежності я не бачу. Тобто це причина для кожного індивідуальною, і кожен для себе вирішує або не вирішує, йти в СЗЧ чи ні. Буває таке, що існує ситуація, коли людина, раніше таке було, хоче перевестися з частини, були проблеми з переведенням, він вирішив в такий спосіб. Тобто він вийшов, пішов. Таке теж було. Тобто таких випадків, таких причин багато, кожного індивідуально. Тобто якщо ти когось питаєш, чого він так зробив, то, безумовно, він розкаже свою історію. І ця історія буде, може бути не схожа на іншу історію.
Декриміналізація першого С З Ч сприяє тому, що військові повертаються на службу, додав Денис Попович.
Перший раз, якщо людина пішла до СЗЧ, вона може повернутися і не буде, і не буде наслідків. Хто щось зробив, тобто, ну, будь-який протизаконний вчинок, він розуміє, він розуміє, що після цього немає шляху назад. Тобто він спочатку його зробив, потім, коли вже зробив, він починає думати про наслідки. Дуже часто таке буває. А наслідки бувають незворотні. Тобто далі вже ти спілкуєшся з законом і розумієш, що може бути щось в законний спосіб, може, може, може бути притягнути до відповідальності. Зараз людина вчинила ще СЗЧ, вона усвідомила, що можуть бути наслідки. Для того, щоб цих наслідків не було, щоб бути чистим перед законом, людина повертається і далі продовжує службу.
Голова громадської організації «Принцип» Любов Галан розповіла новинам Приазов'я, що проблема самовільного залишення частини не є новою. Одним із факторів, які впливають на таке рішення, є загальна мотивація людини долучатися до війська.
Якийсь відсоток, я не можу коментувати який, але все ж залишає військову частину ще на етапі проходження так званого Б З В П, тобто базової загальновійськової підготовки. Людина, яка була щойно мобілізована, вона, ну, намагається втекти, бо не відчуває мотивації, там ще з якихось причин хоче уникнути служби і йде на самовільне залишення частини, в цьому випадку це навчальний центр.
Друга річ – це, звичайно, та категорія військовослужбовців, які залишають військову частину вже перебуваючи у безпосередньо підрозділі, в якому вони несуть службу після проходження підготовки, навіть після проведення якогось часу на військовій службі. Вони теж діляться на різні категорії. Ну, очевидно, є та категорія військовослужбовців, які залишають військову частину через ну, страх, через ну, якби, характер бойових дій і характер виконання бойових завдань, які, звичайно, пов'язані з просто контекстом війни. Да? Тобто треба розуміти, що є відсоток тих людей, які залишають просто тому, що психологічно не готові, фізично не готові.
Окрема важлива категорія – це військовослужбовці, які самовільно залишають військові частини через конфлікт із командирами, вважає правозахисниця.
Чому для нас це проблема? Бо це загалом люди, які хочуть воювати, да? На відміну від тих категорій, які я згадала першими, да? Це люди, які взагалі, ну, мають інтерес до військової служби, вони не залишали її протягом якогось часу, вони прийшли або добро, ну, якби, сам, якби з власної ініціативи, або по мобілізації потрапили до армії, але загалом це контингент людей, який хоче служити. Більше того, контингент людей, який має певний досвід військової служби, вони, ну, становлять цінність загалом для сил оборони. Коли такі, такі категорії військовослужбовців залишають військову частину, це велика втрата.
Проблемою для таких людей є те, що вони не можуть перевестися до інших підрозділів, пояснює Любов Галан, і тому вдаються до С З Ч.
Через блокування переведень, на що є е, певні об'єктивні причини, але не завжди, ця людина фактично мусить от три роки залишатися в одному підрозділі. Та? Три роки – це дуже багато. Фактично для військовослужбовця перевід міг би бути таким якимось елементом контролю над своєю долею, над своєю військовою службою, якби він міг його реалізувати. Якби неможливість цього переведення, ну, звичайно, багато військовослужбовців залишають службу. Є також, звичайно, мені здається, загальна втома, ну, об'єктивна фізична і психологічна втома і виснаження, особливо певних категорій військовослужбовців, які, на жаль, не можуть мати доступу до ротацій, до відпусток через загальну низьку укомплектованість е, війська. Тобто нема людей, <laughs> воюють одні й ті самі. Тому, з одного боку, я би хотіла сказати, що в якомусь сенсі проблематика С З Ч – це теж проблематика суспільства, яке не виконує свій обов'язок долучатися до сил оборони і замінювати тих, хто є на фронті, так? І таким чином це навантаження, яке йде на людину, яка зараз є в силах оборони, воно суперзначне, бо людей не вистачає, та загаль, ну, неукомплектованість, вона має певний відсоток, і він впливає на можливість ходити в відпустки і ротації.
Вирішувати проблему самовільного залишення частин потрібно комплексно, додала правозахисниця.
Це ініціатива президента все-таки створити посаду військового омбудсмана, е, е, значить, ініціатива по переведеннях, по спрощенню переведень через армію плюс, наприклад, це якісь такі е, ну, вже кроки, які починають потрошки працювати е, в цій історії, але, знову ж таки, для того, щоб це вирішувати, треба вирішувати це дуже системно. З короткотривалих, насправді, кроків, які я вважаю, що треба зробити. Перше, Військово-політичне керівництво має дати дуже чіткий сигнал про те, що нам потрібна мобілізація, нам потрібні люди, які прийдуть в армію добровільно, тому що, ну, ще раз, неможливо забезпечити багатьма такими благами військовослужбовців, як, наприклад, відпочинок, відпустка і тому подібне, просто через те, що нас нема, ну, нам потрібно кимось воювати. Та? І це залежить теж від відповідальності, соціальної відповідальності людей, і це має бути політика держави про народну війну. Да? Тобто в цій війні мають воювати не одні й ті самі, та на горбу одних тих самих людей цю війну не проїдеш. І ця несправедливість, вона теж є одним із факторів. Друге, насправді дуже потрібно по, по, показувати, що є нульова толерантність до сваволі, до нестатутних відносин, до якихось ну, таких дій, які підважують гідність військовослужбовців.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.